Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити й книжки. Нині свято в нас, ми випускники. Школо, почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Останній день канікул, мов свічка догорів. Готуйтеся до праці, маленькі школярі. Ідіть завжди до школи, веселі, не сумні. Шукайте щастя в долі, в науці, у знанні. Наука дасть вам силу дістатись до мети, а Україні милій в потребі помогти.
1 вересня в Забрежжі. З кожним роком ідем вище. Хоч і важко та дарма, бо без праці знань нема.
Вдома вчить мене матуся, в школі вчить мене учитель, і сама я пильно вчуся рідним словом говорити. Вчусь не тільки говорити, а й читати, і писати, щоби здивувались діти, щоб раділи мама з татом, щоб пішла між люди слава, щоб сказали: от дитинка, пильна, мудра і ласкава ця маленька українка.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку твій політ. Сміливим будь відмінником та честю дорожи, шануй батьків та вчителя і з книгою дружи. Будь добрим, праці відданим та старших поважай. Навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Школо, наша школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти усіх нас учиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро чинити.
Бджілоньки на квіти, діточки до школи, там збирають мудрість, як мед в полі пчоли.